Карате-до, тхеквондо, армреслінг, великий теніс, не кажучи вже про підтягування та віджимання – види спорту, до яких до недавнього і близько не могли підійти особи дещо обмежені у своїх фізичних можливостях. Нині таке доступно.
Як в великому тенісі, так і в армспорті, так і в карате, до і в тхеквондо люди з різними вадами зі здоров'ям можуть знайти там, там чи куміте, чи ката. Тобто, ну, є певна якась відмінність від серед здорових, але для тих, хто б займалися, всі є всі можливості для всіх.
Відкладати у довгу шухлядку такий подарунок не стали, презентували все й одразу. Причому молодь з функціональними обмеженнями мала змогу долучитися до спортивних новацій і, власне, спробувати їх на собі. Тим паче, що є ті, хто вже довів – інвалідний візок і армреслінг цілком поєднуються.
Спорт, в принципе, э, тяжелый, связан с определенным риском, травмами, да, но если, э, как люди обычно имеют представление об этом, но если тренироваться под э, профессиональным началом, с тренером, да, то это все проходит гладенько и прекрасно, без вреда для здоровья, получаем от этого много удовольствия и завоевываем медали на международной арене.
Шестиразова чемпіонка світу з карате-до і тхеквондо Неля Ніколенко впевнена, заняття бойовими видами спорту людям з особливими потребами теж по силах. Головне – індивідуальний підхід і володіння методиками. Вже зараз готова взяти групу для тренувань.
Я дозированно буду это все делать, то есть все будет индивидуально, потому что у каждого свои э, особенности э, своих проблем, так сказать. Вот поэтому э, мне это не трудно и не сложно, то есть сделать кого-то счастливее и увереннее в себе, то есть это то, чем я занимаюсь всю жизнь, так сказать.
Не новина, усе подібне вимагає фінансової підтримки. Приміром, спартакіада і презентація адаптованих для людей з обмеженими можливостями видів спорту вже третій рік поспіль відбувається не без добрих людей.
Люди довольны, с каждым годом все больше и больше приходит к нам. То есть уже третий год у нас проводится такое мероприятие. Надеемся, в дальнейшем будем. Хотелось бы, конечно, чтобы еще помощь была со стороны государства, хоть, хоть на небольшом уровне, хоть, хоть какая-то. Ну и на том спасибо, что, что есть.
Що ж до самої спартакіади, то на старт вийшло близько півсотні охочих, переважно з проблемами опорно-рухового апарату, представники Сум, Тростянця, Боромлі тощо. Змагалися з настільного тенісу, грали у шашки і дартс, наввипередки їхали на візках. Найкращими виявилися Богдан Шинкаренко у настільному тенісі, у дартсі Наталя Москаленко, у шашках Валерій Васильєв. У секторі віджимання рівних не було Миколі Педоренку. Сергій Кузьменко, Сергій Лазаренко. На часі спорт.